Друзі, доброго дня! І сьогодні ми по електротехніці трішечки пробіжимося, а саме по бюджетній моделі. На сьогоднішній день, мабуть, найбюджетніша модель серед електроскутерів, велоскутерів. Це від виробника Forte. Ось такий малюк, моделька EM 219.
Clouds are dancing in the blackened sky. I'm chasing shadows that flicker and fly. A pulse beneath me is
Що можна розповісти про цей електроскутер? По-перше, в нас стоїть позаду мотор-колесо. Його дуже добре видно і всі знають, як він виглядає. Потужністю на 600 Вт. Акумулятори 12 Ах, 48 вольт. На одному заряді він може проїхати до 50 км дистанції, а максимальна швидкість його складає 40 км на годину. Три режими швидкості є, відповідно, де перший режим — це буде найповільніша швидкість, а третя найшвидша. Це в нас такий двомісний апарат ще. Сидіння переднє регулюється по висоті, ми можемо під себе налаштувати. Також позаду можемо когось посадити, підвести, вірніше. Є ось такі відкидні платформи для ніг. Ну а якщо вам не потрібно когось підвозити, ви можете із цього сидіння зробити такий широкий багажник і тут уже перевозити щось більш таке габаритне. Ці складаються, як я вже і сказав. Є дві підніжки, бічна і центральна. Також у вас, у водія, є ось такі відкидні підніжки, все зручно. Попереду вилочка, яка буде пом'якшувати вашу їзду. Колеса 17 радіус, як попереду, так і позаду. Гума така, як ставиться на дельти. Позаду і попереду у нас барабанні класичні гальма. Також, як ми можемо бачити, попереду у нас ще є корзинка для ваших речей, тримач для телефону із USB-шкою під зарядку ваших гаджетів. Все продумано та комфортно. Цифрова приборка, мінімалістична. Але, в принципі, що нам тут потрібно? Нам потрібна швидкість, нам потрібен заряд батареї, а це все тут є. Щодо вартості, то він коштує на сьогоднішній день 26 900 гривень. Це один із а може навіть і найбюджетніша версія електротранспорту. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий Електросучасний мопед. Можете перейти за посиланням під цим відео, там буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, всі характеристики додаткові. І щодо кредитування та доставки по всій Україні, ви можете проконсультуватися за номером телефону, який вказаний на нашому сайті. Дякую за перегляд. Напишіть ваш лайк під цим відео, як вам така модель, і поставте, напишіть лайк. Серйозно? Напишіть коментар під цим відео, як вам така модель, і поставте лайк та підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!